Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. Я рада вітати вас. Сьогодні поговоримо з вами про буряк. Все, що потрібно знати про буряк від посіву до збору врожаю. Виходячи з того, наскільки вас зацікавила така тема посіву моркви, я показувала вам всі секрети такі, як ми сіємо моркву. Вас дуже зацікавило, дуже багато переглядів, дуже багато коментарів, дуже багато порад, і негативних, і позитивних, дуже багато запитань. Тому я хочу сьогодні так декілька, ну, відповідей на запитання про моркву і так паралельно розповім вам про буряк. Це буде теоретична частина, практична буде на городі. Ми ще будемо висівати моркву в іншому місці, іншим способом, так що слідкуйте за моїми відео. Буряк теж будемо скоро висівати, але коли будемо висівати, може говорити буде неможливо, тому що у нас на вулиці дуже шумно. Тому теоретичну частину я зараз вам розкажу, все, що знаю сама, чому навчилася за роки, за багато років сама, поділюсь своїм досвідом, а потім уже на городі, на практиці я вам покажу. Слідкуйте за моїми відео. Бурячок я буду висівати 4, всього-навсього 4 види, 4 сорти. Це Морамбо, Мораво сіт якась, а буряк столовий Бона. Він круглої, такої округлої форми. І ще один буряк мулатка, теж округлої форми. Ось такий він, мулаточка і Бона. Я не знаю, які ви садите, напишете мені. Але я дуже люблю циліндричної форми буряк. Це просто знахідка така. Він і зберігається добре, він дуже довго таким втримує свої смакові якості, він солодкий, це дуже такий гарний. Тому циліндра і ренова, теж циліндричної форми. Всього-навсього 4 види буряка. Так, і зараз я вам оце показала, що я буду висівати, а тепер я просто виписала всі запитання, які мені задавали в коментарях. І зараз уважно прослухайте, тому що там уже більше тисячі коментарів. Я просто не в змозі відповідати на всі коментарі, а відключати я не хочу. Тому я зараз все коротенько пробіжуся по всіх, щоб ви почули. Це стосується як моркви і буряк, морква і буряк. Я буду так, а потім перейдемо на буряк.
По-перше, коли сіяти? Перше таке запитання, коли сіяти? Сіяти буряк, ну і це саме запитували, коли сіяти моркву. Моркву і буряк сіяти в різний час, в різні терміни. По-перше, я висіваю буряк і моркву в два етапи. Можна висіяти перший етап під зиму, але я цього не роблю. Я висіваю його тільки як зійшов сніг, ще прохолодно на дворі, вже можна висівати. Так як в цьому році у нас зими не було, у нас було тепло, тому ми висіяли в березні місяці, десь в середині березня. Але снігу у нас не було, земля була нормальна, тепла. От, перший. Другий етап будемо висівати на тій неділі після дощів, висіємо ще один. Буряк висівається набагато пізніше. Хоч і кажу, що буряк він такий холодостійкий, що його можна висівати раніше, я вам скажу по власному досвіду, ні в якому разі. Він холодостійка рослина, він може восени вже до мінус 2 градусів морозу він може стояти нормально, йому нічого не буде. Але коли ми посадимо весною, ранньою весною, коли ще холодно, він просто піде в стовбур. І він буде стовбурний, або піде рослина, викине насіння, або сам буряк оцей, він буде такий волокнистий. Ні в якому разі так не робіть. Як знати, коли пора сіяти? Прогорніть отак ямку сапойчем, покладіть туди руку. Якщо вам комфортно руці, не холодно, прохолодно, ну не холодно, ото можна сіяти. Якщо ще ваші ручки холодно, не садіть. Скажу вам, в мене дідусь такий, ну, дуже-дуже мудрий був, дуже роботящий і дуже мудрий. Він багато знав таких секретів різних. Так от він розповідав, що раніше, зараз посмієтеся трошки, раніше як узнавали, як коли садити город. До речі, раніше городи висівали набагато пізніше, ніж ми робимо це зараз. Так от, як в сім'ї був якийсь старішина, там старішина, дідусь такий вже старенький, так от він голим своїм дупочкою своєю сідав на городі, як йому було тепленько в дупочку, значить можна садити. Якщо холодно старенькому дідусю, не садили. Це ми зараз спішимо дуже. Так от, якщо ручки ваші тепло, нормально, значить пора сіяти. Тобто морква в один термін, бурячок сіємо в другий термін. І в декілька етапів чому? Одна раніше, інша пізніше. І ще я додам, що я висіваю морква у нас іззаді ми посадили, і я посадю два рядочки, три спереді. Бурячок ми хоч і садимо в одному місці, але я можу посадити в одному місці і трішечки десь там через якийсь період десь в другому місці, тому що земля різна і по-різному може бути вирости буряк. У нас, наприклад, буряк спереді росте гарний, ззаді не хоче рости зовсім.
Ось так буває. Так. Різниця між посівом моркви і буряка. Оце ж в температурному режимі. Це різниця. Потім мені задали питання, чи треба замочувати насіння буряку. Я вам скажу, не треба ні в якому разі. Коли ми, от можна замочити, наприклад, насіння моркви. Замочити його, там закопати в землю, щоб воно проросло. Чому? Тому що морква проростає від 2 до 4 неділь. Ми можемо висіяти і перві сходи виглядати через 2 неділі, а то й через місяць. А сучасні сорти, гібриди і сорти, коли вони оброблені оболочкою, то навіть і довше, тому що поки воно проклюнеться через свою природну ефірну цю масла, ефірну оболочку, дуже довго це. А якщо вона оброблена, це ще довше. Але вона прибивається. А насіння буряку, воно не оброблюється, є оброблене, воно теж пізніше сходить, але воно м'яке, там м'яка сама оця оболочка, природна оболочка, вона дуже м'якенька. Тому воно сходить швидко, ну, от сили тиждень. Це найбільше тиждень, і воно пробивається. Тому замочувати його не треба. Чому я змішую сорти? От мені дуже багато коментарів було: не можна, не можна, не можна. По-перше, хто вам сказав, що не можна? Все можна. Коли я роблю і в мене виходить, все можна. Чому я це роблю? По-перше, хто дивиться мої відео, той бачить і знає, що в нас дуже мало землі біля будинку. Іншої ніде в нас ніяких ділянок немає. І на цих участочках, які в нас є біля будинку, нам треба посіяти як можна більше, щоб ми їли ціле літо і щоб нам було що їсти взимку. Тому я змішую різні сорти. По-перше, бувають одні ті самі сорти. Один рік зійшли добре і вродили, а на другий рік не хотять. Тому я змішую і ранні, і середні, і пізні, і різні сорти. Виходить так, якщо раніше, те саме з буряком, я з морквою, те саме з буряком, я теж буду буряк змішувати. Дивіться, в минулому році у нас буряк був три, всього-навсього три такі грядочки в нас було по 4 метри. У нас було буряку скільки, що це вам не пересказати. Всієї купи ми не бачили. Чому? Тому що той, що був ранній, він виростав дуже великий, були дощі, він виростав великий, він був дуже гарний буряк. Ми його виривали і віддавали готували воякам сухі борщі. Ми весь свій ранній бурячок виривали, віддавали, ділилися тут із знайомими своїми, і самі готували ж, їли теж.
Ранній. Потім підійшов середній. Середній така ж сама картина. Ми виривали ранній, місце залишалось для середнього. Потім для середнього пізнього. Потім проривали ми середній, те ж саме, віддавали туди на кухню, де готувалися сухі борщі, щось самі їли, щось когось пригощали. І в нас залишився пізній буряк. До речі, ми пізній буряк їмо до сих пір. Я вам потім ще покажу, як бонусом, і як він зберігається, бо теж багато запитань, багато негативних коментарів, я хочу теж показати вам. Тому оце та причина, чому я висаджую всі сорти, змішуючи. Вони одна виривається ранній, залишається середній пізній, виривається середній, залишається тільки пізній. Одна й та сама латочка і звільняється постійно, постійно звільняється місце. От. І якщо не вродив один, то є другий. Якщо я посадила три насінини різних сортів, навіть якщо один сорт не зійшов, у мене два інших є. На одному місці. І місце не гуляє, тому що в нас нема такої розкоші так розкидатися землею. Я думаю, що я відповіла вам на це запитання. Далі. Підготовка грядок. Яка глибина? Ось дивіться. І ще таке запитання було, чому морква буває рогатою? Дивіться, значить, у нас земля чорнозем. Він гарна земля, але вона родюча на 50%, не більше. Її треба постійно щось додавати. І дивіться, вона сама по собі тверда, і коли дощі йдуть або влітку як спека, вона збивається докупи. Нам потрібно виривати і прокопувати 25-30 см глибину, отаку, щоб вона була прорихлена. Добре. Чому морква буває рогатою? Оце ж по цій причині. Коли ми вириваємо ці бороздочки, отакі, коли ми садимо таку бороздочку, садимо моркву чи буряк, тут теж різна історія моркви і буряка. Там різні бувають аномалії, і там, і там. Ну, дивіться, бороздочку ми вирили. Я садила, казала, що виривала бороздочки на 5 см. Мені сказали, це дуже глибоко. Послухайте, ми прокопуємо грядку на 25-30 см, щоб вона була така м'якенька. Потім по ній я прориваю бороздочку 5 см. Але насіння заглиблюю я на 2-3 см. Просипаю пісочком, ви бачили, пісочок, додаю зовсім таку трішечки попілу, і буряк я теж буду це саме робити. Додаю, ще 1 см займає, а потім на 2 см висаджую моркву і засипаю земелькою. І в нас виходить отаким рівчачком, як балочкою, отак. Вершки в нас отакі, а трошки в заглибині отак посаджена і придавлена, притрушена морква. Чому?
По-перше, коли йдуть дощі, там залишається волога, висихає не так швидко, як верхня. Це друга причина. Якщо якийсь заморозок чи щось там, яке вітер чи щось таке, воно не так його зачіпає, тому що вони все-таки заглиблені. Потім, коли рослинка підростає, я її підгортаю. Коли ж ви прокопали, не приготували грядку, не прокопали 25-30 см, а тільки зробили бороздочку по минулорічному покопаному землі, по твердій, і посадили нібито м'якесенька земелька, там посадили моркву. Вона проросла ось скільки було м'якенького, а далі їй рости нема куди. І вона починає розділятися, робиться рогатою. Із-за того, що отут твердий ґрунт, і їй нема куди рости, і вона, я кажу, по путі найменшого супротиву іде, отак розривається, робиться рогатою. Якщо те саме, теж не приготувати гарну грядку під буряки, там інша історія, знову ж таки, буряк не йде всередину, він вилазить наружу, наверх, і потім оця верхня частина, може ви бачили, нижня частинка, яка в землі гладенька така, гладенька, аж блискуча, а ця, що на поверхні, вона робиться така груба, кострибата, і з неї ростуть ще листя. І потім, навіть коли ми вириваємо і вириваємо ті листя, виходить, що в нас воно таке волокнисто, тверде, грубе, ну, хіба що на борщ. Тому 25-30 см земля у вас повинна бути прокопана. І з урахуванням того, що сантиметр два ви щось не сипете там. Пісок, там, може попіл, може опилки, хто що сипе, добриво може якесь там, чи компост. Грядочку ми повинні добре приготувати. Так, що вносити під посів? Я вам скажу, що якщо от я нічого не буду вносити, пісок посиплю і все, нічого більше. Тому що під дощ ми прокидали зовсім небагато нітроамофоски, а з осені ми посіяли гірчицю, забула, як називається, гірчицю. Вона у нас перезимувала, і ось тільки на тій неділі ми його зорали. Тобто воно все пішло в ґрунт. Тому додавати більше нічого не треба. Не моркві воно не треба, а буряку тим паче, тому що в буряку заложене багато своїх таких, там такий ресурс заложений в самій насінині, що йому довгий час йому не потрібно буде нічого додавати. Так, Чому буряк все рівно доводиться проривати, як би рідко не посадили? Слухайте, для мене це було відкриття. Я теж дивувалася. І знаєте, що я знала? Насінинка буряка, вона чотирьохкамерна. В неї 4 камери. І з однієї насінинки вийде 4 рослини. І навіть якщо ви посадите отак рідко, так ви видно ж, як садите, рідесенько, да? А все рівно виходить 4 рослинки, які треба проривати. Тепер дивіться, знову ж мене запитали, чи можна так само в клейстері замочувати буряк? Я вас хочу сказати, а навіщо? В клейстер заливається морква, це для того, щоб вона ж не осідає в клейстері, і рівномірно лягають насінинки. Якщо доведеться проривати, то набагато у 3-4 рази менше, ніж ми посадили простим методом. Для буряка цього не потрібно, тому що насінини крупні, ми бачимо, що ми сіємо. Тому і чому я замочила ще в клейстер моркву, я вам скажу. Клейстер – це крохмаль, а крохмаль – це калій, це картопля, а в картоплі багато калію. Тому і то, що оболочка, ефірна оболочка швидше розмокне, і ще й буде насичена калієм уже від самого початку. Для буряка цього не потрібно. Проривати все рівно доведеться, тому що все-таки 4 росточки з неї виходить. І ще одне. Якщо все ж таки вам доводиться проривати моркву чи буряк, я вам скажу, не робіть з цього трагедію, не проривайте все в один день, що от вам треба сьогодні прорвати моркву. Спина болить, пищить, ви не можете зігнутися, а вам треба прорвати. Беріть по метру, по два грядочки своєї, вириваєте оцю рослинку, чи моркву, чи буряк, взяли її і не викидайте ні в якому разі. Якщо ви берете моркву, прориваєте морковку, ви її гарнесенько миєте і додаєте в чай. По-перше, це смак, по-друге, це аромат, а по-третє, для нашого зору це просто клад, це найкращий вітамін для нашого зору. Тому не викидайте. Якщо ви прориваєте бурячок, те ж саме, взяли участочок, прорвали. До речі, буряк, коли прориваєте, то перший раз, коли прориваєте, залишайте між бурячками 2-3 см. Потім другий прорив, коли ви будете проривати, залишайте 10 см, а вже тоді, вже він буде такий стадія, вже буде набиратися оця така саме бурячина, тоді залишайте там, дивлячись, який сорт. Якщо у мене такі круглі, ось два сорти, то більша відстань. Якщо циліндричні, треба менша відстань, тому що вона йде вниз. Теж бурячки прорвали, не викидайте, помили гарненько і додали в будь-який салат, який ви робите. Це і смачно, і корисно, і нічого ви не викинете.
Так, з'явились перші сходи буряку, як вберегти від нашестя блошки. Я думаю, що в кожного з вас є попіл. Якщо немає, в магазинах можна купити. Є дерев'яне, це, якщо це ви живете в місті, там і у вас є дача, попелу немає, продаються в супермаркетах, гіпермаркетах, продаються древесна зола, да, для того, щоб такі з вугля, древесне вугля, для того, щоб шашлики смажити. І те його можна побити, його просіяти і ви будете мати попіл. І як тільки такі сходи зійшли, у вас 2-3 сантиметри, 2 сантиметри навіть, ви тільки появилися. А блошки тут як тут, ви відразу ж, навіть не всі сходи дружненько зійшли, а ви побачили, де рядочок там, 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 відразу ж просіяли, отако протрусили золою, блошки не буде. Саме оцей період, коли вона укріпляється, коли вона наливається соками, коли сама оця рослинка набирається сили, блошка на неї не нападе, а далі вже то інша історія, вже буде не страшно. Так, навіщо додавати сіль в грядки? Теж було таке запитання. І засолить, і нічого не виросте, і буде солона земля. І, слухайте, по-перше, не жменями, а пучечку там взяли і отако по кристалику. Для моркви це треба для того, щоб не було морквяної мухи. Тому що морквяна муха – це личинка. А личинка там, де сіль, її не буде. А для буряка треба сіль. Тоді вже чи можна відразу, а то пізніше додається така чуть-чуть і сольки покидається. Буряк робиться набагато солодший. Як це не звучить так нонсенс, але так і є. Додаємо солі, виходить солодкий бурячок. Так що додавати можна, не жменями сипати, а отакими просто дрібочкою розсипати по кристалику можна. Яка відстань між рослинками? Я сказала, залежить від сорту і там залежить від прориву. Перший прорив, другий прорив і третій прорив, тому що проривати доводиться декілька разів. Чому можна було б зараз вирвати там, отакий, залишити отаке відстань отаку між рослинами, але ми не знаємо, як вони будуть розвиватися. Тому що буває так, що ти понадіявся, що ось ця рослина буде така, а з нею що сталося. От і все. Значить, щоб цього не було, залишаємо так, прориваємо, потім він підростає отакий, вже можна декілька штучок на борщ, от, і, або на салатик там щось робимо. І залишаємо по мірі того, як ми вже бачимо, як розвивається рослина. Як ми бачимо, що вона міцна, що вона здорова, тоді залишаємо більшу відстань.
Так, і ще я вже казала, що удобрювати, піддобрювати ми нічим не будемо. Може, аж пізніше борною кислотою. По-перше, борна кислота, її не люблять ніякі шкідники, а рослинка буде і гарно зберігатися, і буде солодка. І потім, всякі, чим би ви не удобрювали, як би ви гарно не поливали, за місяць-півтора до збору врожаю не треба не удобрювати, не підливати, не поливати водою. Чому? Тому що буде розвиватися листова оця маса листя, а сам коренеплід оцей, він буде стояти на місці. Він буде такий, знаєте, як дерев'янистий якийсь такий. Нам треба, щоб потім вже верхня частина засихала, а нижня частина із верхньої забирала соки. І от коли вона забирає соки оці, і листочки починають перві спочатку жовтіть, потім далі, аж потім самі останні, і тоді ми вириваємо. От саме ця вся солодість, оце сонечко, все, що було в верхній частині, воно переходить в оцей корнеплід, і він набирається сили, соку, от тоді ми його вириваємо, тоді воно, і він і солодкий, і добре, гарно зберігається. Так, ну, наче все. Наче на всі запитання я відповіла. Бурячок, який я буду сіяти, я вам показала. Ось, і тепер хочу ще показати. Теж я показувала, як я зберігаю моркву і буряк. Як я написала моркву, як я зберігаю, 583 тисячі, по-моєму, чи 683 тисячі, а в Тіктоці 1,5 мільйона, чи 1 600 000 переглядів. Скільки негативних коментарів. Це просто жах. І згниє вона у вас, і те, люди добрі. Я показую те, що я вже роками роблю. І оце зараз я вам покажу, тільки не пишіть і не кажіть, що це я тільки що замотала. Ні. Це сьогодні чоловік дістав. Моркву я мию. Мию, обрізаю, просушую і замотую в харчову плівку. Сьогодні у нас 28, 29, я не пам'ятаю, яке число, 28 чи 29 березня. Дивіться, як гарно зберігається морква. Дивіться. Вона, це зелененьке, щось тріщинка така була. Дивіться, гляньте. Ідеально. Вона не росте, вона ідеально зберігається. Вона така солодка і вона така, наче тільки що з городу. Вона така, дивіться, геть не в'яла, нічого, вона дуже-дуже-дуже гарна. Підсохші, дивіться, так як підсушили, так і є.
З буряком та сама історія. Дивіться, циліндра круглий, трошки там з круглим були в цьому році проблеми, тому що все ж таки в нас зими не було, у нас дуже тепло було. А циліндра, дивіться, сухенька, гляньте, наче тільки що і вона на смак солодка, солодка ця бурячиночка, така циліндрочка, що вінігрет, в будь-який салатик, на борщик, ідеально. Ось так, наговорила вам. Тепер чекаю від вас коментарів, корисних порад, тому що я дуже радію, коли ви не просто коментуєте, а даєте свої якісь поради. Тому що дуже, ну, люди, кожної людини є свої поради, кожна людина якийсь свій такий спосіб у неї є, випробуваний роками, вона ним користується, чому б не поділитись. Ось так. Садимо, молимось, благословляємо нашу землю. Я завжди кажу, коли приступаю до любої роботи, а особливо на городі, коли ми сіємо, ми просимо у Господа благословіння, щоб він благословив землю, благословив наші руки, благословив насіння, яке ми сіємо, і дав нам і дощ ранній, і дощ пізній, і щоб ми збирали цей урожай на своїй землі і раділи самі, і могли ділитися з іншими людьми. Коли ми ділимося, Бог дає нам ще більше. Ось такі корисні поради. Я не знаю, кому вони знадобляться, кому ні. Діліться з другими, підписуйтеся. Хай Бог благословляє вас. І в мене є чат для підписників. Є там на баннері написано у мене. Соціальний, де в соціальних мережах можна мене знайти. В кого є запитання. Є кнопка спонсорство. Якщо в кого є бажання підтримати канал. Ви знаєте, що час тяжкий. Якщо в кого є бажання підтримати канал, нажимаєте на спонсорство, і там вам видасть всю інформацію, яку потрібно. Ми допомагаємо армії нашій, чим можемо, як можемо. І ви свій вклад зробите, допоможете нам, а ми допоможемо іншим. Ну, ось так. Пишіть, діліться з другими, підписуйтеся, хай Бог благословляє вас, дарує нам мир і перемогу. А з вами була, як завжди, я, Любов. До зустрічі!